Коли ми досліджували навіть соціальні питання, в першу чергу родини загиблих зазначили, що найважливішим питанням на зараз для них є це питання вшанування пам'яті. І причому це було опитування серед майже там 1200, 1300 осіб, 1287 осіб. І перед навіть понад виплату пільг, понад якісь соціальні будь-які питання, саме перше це стоїть проблема з належним шануванням пам'яті загиблих героїв. Для родин загиблих це вкрай дуже-дуже важливо прямо зараз, прямо під час навіть військових дій. І якщо занурюватися в це питання, то саме проблема з шануванням пам'яті 60, майже 62% опитуваних зазначили, що це недостатня увага місцевої влади. Тобто ця проблематика в співпраці з місцевою владою, вона вкрай критична і вкрай важлива. І після того ми зібрали, подивилися, зібрали різні приклади того, як відбувається зараз саме встановлення саме тимчасових споруд. Ми зараз говоримо про тимчасові, тому що багато хто на місцевому рівні каже, що встановлення будь-яких меморіалів не на часі, зараз неможливо після закінчення війни і, в принципі, можливо, в цьому є сенс. Але родини прямо зараз потребують вшанування пам'яті їх рідних, і тому виникають такі тимчасові меморіальні споруди. Причому, якщо в минулому році це було більш так точково, то в цьому році це тенденція, дуже багато меморіальних споруд, які встановлюються в ОТГ, в громадах, в невеличких містечках. І якщо ви побачите, ми зібрали деякі приклади на презентації. В чому полягає основна проблематика? Перше, це відсутність додаткового місця. Тому що якщо ви бачите, ну, є місце для квітів, є фотографія, є додаткова інформація, але ця алея, вона, ну, це місце, воно було виділено і воно зараз закінчилося. І там нема більше куди ставити. І воно ніби і тимчасове, але інші родини, які, і, на жаль, рідні, які загинули, місце закінчилося і нема більше куди ставити. Або, наприклад, наступна громада робила от таким чином, це вже наступний якби крок, бачите, це встановлення, ну, якби такою ялинкою, тобто воно трохи зберігає місце, трохи збільшує, є великий портрет, але тут є проблема, тут немає ніякої інформації, тобто є прізвище, є дата народження, дата загибелі і все, більше нічого немає.
І це також, ну, родинам хотілося бачити більше інформації про своїх рідних. Якщо, ну, тут можна подивитися, тут вже більше, але знову ж таки проблема полягає в тому, що закінчилося місце. Споруди встановлювали це банери, тобто це тимчасово, воно на таких залізних спорудах, але місце закінчилося, алея закінчилася, і знову проблема, де встановлювати інші. Є також отакі приклади, тобто це також в громаді, це невеличке містечко. І тут є проблема в тому, що якщо ви бачите, дуже-дуже такі, ну, невеличкі фото, вони такі, як банери, вони не дуже великі, вони так віддалено стоять, і тут трохи не вистачає, ну, якоїсь більшості масштабу, більше інформації, хоча є прапори і в цілому, ну, більш-менш нормально. Тут все гарно, але встановлено місце встановлення, ну, воно не є центральним, тобто встановили десь там, де була можливість, напевно, але завжди родини бажають, щоб їх рідні були десь на центральній площі, на центральній вулиці, щоб всі бачили. І тут, на жаль, не порадилися, як і на цій фото, як ви бачите, ну, доволі такі дрібні фотографії, встановлено теж десь не на центральному, не центральна це вулиця, і тому воно, ну, виглядає, хотілося б краще і більше. Але є отакі приклади. Оце ви бачите, це вже на центральній вулиці, і тут вже встановлені такі якби трикутники. І тут вже багато місця, це такі банери в повний зріст, багато місця, небагато інформації, але якщо подивитися тут, це, до речі, місто Хмельницький, моя колега про це розповість більше, це найбільш вдалий приклад, тому що це центральна вулиця, це вже восьмикутники, і вони переробили вже там в третій чи в четвертий раз. Спочатку були трикутники, потім чотирикутники. І якщо ви бачите, тут є QR-коди, тут є велика фотографія, тобто якби є місце для, є всім видно, є місце для фотопокладання, тобто є прапор, ну, максимально, я б сказала, це максимально вдалий такий приклад тимчасових споруд вшанування пам'яті, до якого, ну, такий максимально ідеальний, скажімо так. Інші приклади це встановлюють таким чином, це минулі, ну, типу дошка пошани, щось таке, переробили її під сучасну таку дошку пошани, це ну, було трохи по-іншому реалізовано, зараз його переробили, але знову ж таки, ну, питання в тому, що доволі дрібні фото і мало інформації поміщується, ну і вона вже закінчилася, і, на жаль, ми не знаємо, коли закінчиться війна і чи будуть загиблі, чи не будуть, але бачите, що місця більше немає, і якби це не дуже, ну, не дуже гнучко, я би сказала, як і отака от фото, наприклад, такі фото, які встановлені. Ну, також це більш вже, якби більш як меморіал зробили отаким чином, і воно ніби гарно і красиво, але, ну, також хотілося б трохи більше і більше інформації. І насправді таких прикладів дуже-дуже багато. І ви бачите, це різні громади, різні місця. Мої колеги зараз розповість більш локальніше там по регіонам. Це, наприклад, Павлоград. Ви бачите, вони зробили таку ніби дошку, але воно тут є QR-коди, вони потім доробили QR-коди, тобто є додаткова інформація, але воно настільки, ну, якби дуже-дуже дрібно і, ну, також є до цього такі питання. Хоча тут в центрі міста це зроблено. І насправді, якщо якби підсумувати, то саме головне, що завжди хотілося би, то це, щоб в першу чергу чули думку родин загиблих, що б їм хотілося. Не там, де є можливість і є якась земля, і там є кошти на такі банери є, а от на такі вже немає, бо є різні. Є приклад, наприклад, міста Гайсина, там, де досі не встановили навіть банери, і йде за це прямо така суперечка між мером міста і громадою, і родинами загиблих. Він взагалі нічого не хотів встановлювати. І родина збиралася за свій кошт, але він не хотів землю виділяти, навіть під тимчасові споруди. Тобто приклади є різні. І чому ми ініціювали саме це питання і саме, ну, на такому рівні, дуже дякую за те, що ви нас підтримали, щоб ви почули думку родин загиблих і допомогли напрацювали якісь, можливо, критерії, можливо, якісь рекомендації, щоб нам на місцевому рівні, щоб ми з цими рекомендаціями пішли і трохи це підсилило думку родин загиблих.